Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити розклад, коли припиняться ракетні обстріли України. Карти Таро, вищі сили, скажіть, покажіть, як швидко, як скоро, коли припиняться ракетні обстріли, ракетні удари по Україні з боку Росії та Білорусі. Скажіть, покажіть. Так, зараз ми дивимося. Це буде дуже швидко. Це буде дуже швидко. Це буде, я би сказала, це буде осінню. Восени це припиниться. Один, один іде, один місяць. Так, один місяць, один тиждень. Це відкриє для нас безліч доріг. Ми будемо обирати свій шлях самі. От ще будуть розрушення, ще буде, будуть протягом одного місяця. Оце дні, тижні, місяці, роки. Оце ще протягом одного місяця, десяти днів будуть страшні якісь розрушення, башня вон вийшла, будуть летіти ракети, будуть жертви. І це буде в, в нас, ну, не вистачає коштів, люди мерзнуть на холоді. Я це прибираю, заперечую. Так, заперечую. Король Пентаклів, хай буде. Заперечую розрушення. Так, це також заперечую. Перекриваю. Так, ось вона карта мир. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці. Прошу прибрати весь негатив, повернути його тому, хто його робить. Хай всі ракети, що вони по нас вистрілюють, хай летять на їх території, взриваються там, на Росії. По волі вищих сил, та буде так. Прошу захистити нашу країну, Україну від негативу, від е, руйнувань, від е, агресії росіян. Прошу по вищому суду повернути весь негатив назад на їх голови та дати захист Україні, божественний захист. Та буде так. Е, руйнувань більше не буде. Обстрілів більше не буде. По волі вищих сил буде так, буде так, буде так. Так, давайте ще задамо одне питання на цю ж тему. Скажіть, будь ласка, карти Таро, вищі сили, скажіть, покажіть, чи збудеться моє бажання, бажання всіх українців, щоб припинились обстріли по Україні, ракетні удари, щоб припинились. Так, скажіть мені, чи збудеться моє бажання, щоб це припинилось до кінця осені, до кінця осені або, або раніше, якнаймога швидше, щоб це припинилось, ці обстріли. Так, вийшла карта дьявол, карта сила. Що відбувається? Карта мир. Так, наше бажання здійсниться. До кінця осені це припиниться. Можливо, навіть раніше. Агресія ще буде. Оцей місяць, октябрь, це буде вирішальний місяць. Так, при... октябрь, верес, е, жовтень. Так. Що буде хорошого? Ілюзорний успіх, победа. Так, за нас будуть заступатися. На дипломати будуть. Дипломати заступатися різних країн. Ну, росіяни йдуть шляхом, вони вибрали невірний шлях, шляхом агресії, але ця агресія не принесе їм нічого доброго. Вони йдуть в нікуди. Так. Буде мир, буде мир, буде скоро мир. Добре, прибираю перешкоди, що заважає. Так, оце заперечую. Вийшла карта перемоги. Близька перемога. Це добре. Це все агресія. Заперечую. Це добре. Також вийшли карти перемоги, але це така важка перемога. Не так легко нам це дається. Заперечую. Заперечую.
Заперечую. Так. Перекриваю це все по Верховному суду. Прошу Вищий суд. Вищий суд, прошу вмішатися. Ніяк ці росіяни не вгамуються. Ой, вони вже відчепляться. Так. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці. Прошу захисту для моєї країни, України. Прошу закрити небо над Україною. Прошу прибрати всі перешкоди для того, щоб в Україну були поставки, П В О, щоб було закрите небо, щоб припинились обстріли. Прошу повернути весь негатив, все, що нам бажають росіяни, повернути їм на їхні голови, щоб на них летіли ці ракети, щоб вони, вони по нас стріляють. Щоб зривались там, де вони їх запускають, по волі вищих сил. Да буде так, буде так, буде так. І так буде.